Розпочнемо.
Так, розпочнемо.
Ми з вами домовилися, що про ситуацію на фронті ми не говоримо, бо це прерогатива Генштабу. Ми говоримо про ГУР і про нашого ворога Росію і росіян. Дозвольте поставити вам перше питання. Ми бачимо, скільки втрачає Росія людей під Авдіївкою та на інших напрямках, іноді десь 1000 людей на день. Я вчора почув від нашого військового, що 25 тисяч росіян загинули на Донбасі у останні 2 місяці. Мені здається, це просто шалена цифра. І питання до вас, як ви бачите спроможність Росії залучати і готувати ще людей для таких м'ясних штурмів? Зрозуміло, що це велика країна з невисокою вартістю життя, але чи є межа цим спроможностям росіян формувати ці загони і чи вони близькі до цієї межі?
Дуже слушне запитання, і воно якраз слушне, тому що воно пов'язане з активністю дій російських угруповань по всій лінії фронту. І ми маємо підтверджену розвідувальну інформацію, що кожного дня Російська Федерація здатна призивати за різними підрахунками і різними способами до Збройних сил Росії рекрутування, мобілізація порядка 1000-1200 осіб. Це щоденно. Якщо говорити, куди вони йдуть, то більшість із них йде саме на поповнення втрат, тих щоденних втрат, які несе російський агресор. А взагалі росіяни намагаються підтримувати рівень укомплектованості свого угруповання бойових частин, які перебувають на лінії зіткнення, на рівні 92-95% для того, щоб зберігати темп наступу.
Тобто, якщо вони 1000 втрачають на добу, то вони 1000 і можуть поповнювати наразі.
Навіть не можуть, а це вони здійснюють. І здійснюють щоденно. В щоденних доповідях саме йде цифра, скільки прибуло за день, за добу до Збройних сил Росії. На жаль, ресурс великий, мобілізаційний, як і навчений, як підготовлений, так і взагалі ресурс. І на сьогоднішній день Російська Федерація справляється, не проводячи потужну другу хвилю мобілізацію, для того, щоб і поповнювати свої втрати, і по можливості підтримувати оперативні резерви, які розгорнуті на наших тимчасово окупованих територіях.
І поки що в них така можливість зберігається без оголошення загальної мобілізації.
Нагальної потреби зараз для загальної мобілізації в Російській Федерації немає. Одним із чинників для цього, ну, мабуть, слугує і підготовка до президентських виборів в Росії. Тому що в будь-якому випадку Путін не хоче, щоб процес мобілізації впливав на так звану передвиборчу кампанію. До речі, хочу сказати, що, незважаючи на все, протестний такий потенціал, протестний настрій в Російській Федерації стосовно мобілізації, він зростає. І якщо ми відмічали десь на початку цього року, в січні-лютому місяці, 60% населення виступало проти мобілізаційних примусових заходів, то за станом на грудень місяць це вже 69%. Це іще не є ознакою того, що будуть протести, але такі настрої в суспільстві російському вже є.
І, до речі, тоді про це запитання. Я прочитав колонку вашого колегу-командира Кирила Буданова у цьому номері в нас, і він там зазначає, що політична система Росії перебуває у стані прихованої турбулентності. Я подивився, притомні російські політологи, такі ще є, кажуть, що частка відвертих прихильників війни впала до 10-12% в Росії. І це разюча зміна порівняно з тим, що було ще рік тому. Як ви вважаєте, що саме впливає на настрої в Росії найбільше і чи є в нас можливості нарощувати це невдоволення і зробити так, щоб ця прихована турбулентність стала відкритою?
Знаєте, взагалі така от соціологічна картина в Російській Федерації, вона неоднозначна. Є так звані офіційні статистичні дані, які оприлюднюють російські засоби масової інформації, є реальна картина. На сьогодні режим Путіна, він доволі стабільний, він контролює всі процеси, які відбуваються в країні, але тим не менш, дія міжнародних санкцій, ізоляція бізнесу, притом великого бізнесу, вона впливає на ті настрої, які є в оточенні, в тому числі оточенні Путіна. І особливо, знаєте, такий показник дуже цікавий, який я от відмічаю на сьогоднішній день, незважаючи на те, що в Російській Федерації всі розуміють, що йде спеціальна військова операція, на перше місце, як не дивно, виходить те, що 42% населення зараз на перше місце проблемне питання ставлять це своє життя. Це ціни, це заробітна плата, і тільки 31% говорить про те, що йде спеціальна військова операція, вона впливає на рівень життя. Таким чином ми бачимо, що навіть оцей соціальний показник, економічний показник, він говорить про те, що да, не так все прекрасно на території Московії, як про це говорить режим Путіна.
До речі, мене давно цікавило, як отримати інформацію більш-менш адекватно з Росії, бо зрозуміло, що там нема вільних медіа, нема чесних соцопросів, люди не можуть щиро відповідати на ці питання, мені здається. Чи є у вас якісь способи, як можна міряти середній градус по палаті і серед суспільстві, і серед російського істеблішменту? На що можна орієнтуватися взагалі?
В країні, де все викривлене.
Дійсно, це робити складно, тому що просто так, як кажуть, піти в лоб ти не возьмеш правдиву інформацію. Всі найбільш важливі дані, особливо, наприклад, щодо втрат, інші показники Російської Федерації, вони мають відповідні грифи таємності. Але ми працюємо, працюємо, використовуємо всі наші джерела, які має на сьогоднішній день українська розвідка. По-перше, один із потужних елементів, як не дивно, це є моніторинг відкритих джерел, моніторинг соціальних мереж, де якщо хтось відкрито в Росії може не говорити, то через соціальні мережі, через місцеві засоби масової інформації такі дані можна знайти. Але ж, знову ж таки, дуже потужна цензура. Крім того, ми використовуємо інші методи для того, щоб і проаналізувати, і спрогнозувати розвиток ситуації на території Росії. Це складно, але реальна картина, яка на сьогоднішній день у нас є, вона, по суті, і відповідає і нашим даним, і відповідає даним наших партнерів.
Ну, я до війни, наприклад, там довіряв даним Левада-центр, там були відносно чесні люди, але зараз я особисто не довіряю там жодному соцопитуванню, яке офіційно оголошується в Росії, бо зрозуміло, якщо вони це оголосили, то це проконтрольовано. Тобто я не знаю, на що взагалі можна опиратися. Ви соцопитуванням довіряєте російським, чи ви більше соцмережі моніторите? Але це так фрагментарна тоді інформація, і з неї складно зібрати, мені здається, таку цілісну картину, який насправді настрій, чи можливо?
Ви знаєте, ну, по-перше, необхідно аналізувати всю інформацію, яка є. Та ж сама Левада-центр, вони теж говорять, от є наші офіційні дані, а є, значить, методика, яка дозволяє нам реально оцінити ситуацію. Через те будь-яка інформація, яка є, вона повинна накопичуватися, аналізуватися, і тоді ми прийдемо до реальної картини, до реального результату.
Ну добре, бо я бачив, наприклад, там за даними Росстата, інфляція там одна цифра, а потім поміряли вибірку, взяли там більше продуктів, з'ясували, що інфляція насправді втричі вища в Росії, ніж Росстат показує.
Ну, я вам приведу дуже простий приклад. От керівник Росії на своїй прес-конференції сказав, що є суттєве зростання, економічне зростання в Російській Федерації. Але давайте проаналізуємо, куди зараз ідуть гроші. Всі гроші зараз ідуть в оборонно-промисловий комплекс. Вони намагаються наростити виробництво озброєння, військової техніки, це відповідні показники, і все, що стосується, це бюджетні гроші, і вроді, як кажуть, є приріст, але він не йде на соціальну сферу, він не йде на розвиток цивільного виробництва, він йде на війну. Він закопується, просто закопуються ці гроші на нашій території, на нашій землі.
А, до речі, чи є це компетенцією ГУРу прораховувати, на який час росіянам вистачить грошей з огляду на те, які в них доходи, яка в них динаміка доходів і які в них видатки на війну? Чи це ГУР цим не займається?
По-перше, ми аналізуємо все, більше, звісно, як воєнна розвідка, ми більше уваги на сьогоднішній день приділяємо, скільки вони можуть виробляти озброєння, військової техніки, які в них запаси і взагалі, який воєнний потенціал Російської Федерації на сьогоднішній день, щоб спрогнозувати і подальші дії, і, відповідно, які необхідно розвивати нам спроможності для захисту держави і відбиття агресії.
Добре, тоді давайте про це поговоримо. Я читав багато аналітичних статей наприкінці минулого ще року про те, ну, в тому числі від незалежних там російських медіа, які втікли з Росії десь там в Амстердам, про те, що в росіян скоро закінчиться ресурс артилерійських стволів і в них будуть проблеми з залізом навіть. Не схоже, що це сталося. А чи це ще може статися? Як ви оцінюєте їх можливість підтримувати настільки інтенсивні бойові дії протягом наступного року? Я маю на увазі з власним виробництвом. Бо там же ресурс обмежений, я так розумію.
Бачите, ну, відповідь на перший такий посил: сталося чи не сталося? Сталося. Тому що ті ж самі стволи до артилерійських систем вони навіть замовляють в Ірану. Це теж показник того, що потужності російського оборонно-промислового комплексу не вистачає. Наступне питання – боєприпаси. Да, по суті, вони виконали в цьому році державне оборонне замовлення по боєприпасам калібру 122-152 мм, але тим не менше в них те, що вони намагалися виробити, дефіцит склав порядка 500 тисяч боєприпасів. Чи здатні вони наростити обсяги виробництва нового озброєння? На сьогоднішній день це для них проблема. Проблема чому? По-перше, це кадри. По-друге, це необхідність розгортання додаткових ліній виробництва, як боєприпасів, озброєння, високоточного озброєння. І третя проблема – це ресурс, який необхідно перевести з цивільної економіки. Ну, наприклад, той же самий Уралвагонзавод, це значить не випускати цивільну продукцію, а випускати військову. Чи здатна зробити це Російська Федерація? От з самого початку було правильно сказано, вони намагаються зараз перевести всю свою економіку на військовий лад. Але це загроза того, що розвитку економіки Росії, як це вони прогнозують, просто не буде.
В мене до вас ще є два питання, якщо ви не проти. А ми, чи багато з нас, хто подивився прес-конференцію Путіна і виглядає так, чи він хоче, щоб так виглядало, що його цілі не змінилися. А що має статися, на ваш погляд, щоб Кремль захотів закінчення війни? Дехто в керівництві Генштабу, я розмовляв з ними, вважає, що це має бути перенесення дій на територію Криму. Тоді це буде дуже чутливо для Кремля, для Москви. Чи ви з цим погоджуєтесь, чи може є якісь інші варіанти?
По-перше, перенесення і взагалі проведення бойових дій на територію Криму, це однозначно впливатиме на хід бойових дій на інших напрямках і на інших фронтах. Чому? Тому що Крим – це на сьогоднішній день транзитна зона для постачання всього озброєння, боєприпасів, особового складу з території Росії в південні наші регіони, Херсонська, Запорізька область, це по-перше. По-друге, це базування Чорноморського флоту, який, хоч ми його по суті ізолювали, і зараз Чорноморський флот діє в основному тільки в східній частині Чорного моря, але він залишається потужним, в тому числі загроза нанесення і ракетних ударів, і патрулювання, проведення бойових дій во всій акваторії Чорного моря. Але тим не менш, цілі, які ставив перед собою Путін по проведенню спеціальної військової операції, вони не досягнуті. Вони не досягнуті були не в 22-му році, не досягнуті в 23-му році. Він їх просто переносить на наступний рік. А нагадаю просто, перша стратегічна мета, яка була заявлена офіційно Кремлем, це повна окупація Луганської і Донецької областей і вихід на адміністративні кордони цих областей. На сьогоднішній день цього нема. Завдання переноситься, і ми розуміємо, що в будь-якому випадку, крім цього завдання, буде завдання утримання тимчасово окупованих територій. І вони цього не приховують через те будь-які дії по звільненню наших територій, що це південь України, що це Кримський півострів, це наша задача, наша стратегічна задача – повернути окуповані території під наш контроль.
І останнє, напевно, про майбутнє. А як ви бачите майбутнє Росії? Чи агресивна експансіоністська Росія – це єдиний можливий шлях розвитку цієї країни? І яким має бути головний елемент стримування для України? Стримування Росії.
Стримування Росії. Ну, по-перше, політика, а це і говорять і результати досліджень. Якщо говорити офіційно, там 79% населення підтримують дії Кремля, це офіційні дані. Неофіційні, да, це десь наполовину, це 40%, які виступають за продовження і спеціальної військової операції, і взагалі продовження війни. Але, тим не менш, режим стійкий, він контролює країну. Створений потужний не тільки силовий блок, а взагалі поліцейський режим, контррозвідувальний режим, який дозволяє зберігати той політичний курс, який на сьогоднішній день має Російська Федерація. І саме більше, що вони бояться? Дуже просто двох речей. Перше, це зміна режиму.
в Москві. І друге, чого вони на сьогоднішній день бояться, це фрагментація або розпаду Російської Федерації. Відповідно, для того, щоб це зберегти, необхідно проводити таку політику, яка є на сьогоднішній день.
Ну так, а ми цього не боїмося, фрагментації Російської Федерації. І тоді, напевно, останнє можливо питання, а як ви думаєте, широкий загал в Росії, вони знають про масштаб втрат в так званій спеціальній воєнній операції, що це там чи 300 тисяч людей, чи це щонайменше 150 тисяч людей, як британська розвідка каже, там є розповсюдження цієї інформації?
Ну, бачите, я в своєму виступі сказав, що вийшло на перше місце в соцопитуванні. Ціни, рівень життя і зарплата. І тільки на другому місці спеціальна військова операція, а це втрати. Таким чином можна зробити висновок, поки що нема критичної маси, яка буде говорити про те, що ми несемо колосальні втрати і необхідно зупиняти війну. Хоча цей процес, ті, хто виступає на сьогоднішній день уже за припинення проведення спеціальної військової операції, він зростає. І зростає з кожним місяцем порядка на 3-5%.
Ну, було б непогано допомогти їм це осягнути і зрозуміти. Дякую вам дуже, що знайшли час. Це був Вадим Скібіцький, генерал-майор, заступник начальника Генерального управління, головного управління розвідки. Дякую дуже.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.